Значить, сьогодні наш перший вебінар з питаннями відповідей на QuickBooks. Ви мені поскидали тут деякі питання. Одразу скажу, я бачу, є питання, які не стосуються американської версії програми. Я можу відповідати на якісь загальні моменти. Я не зможу вам сказати про П Д В або облік зарплати в Канаді. Ну, постараюсь хоча б якось загально відповісти, щоб дати відповідь на ваше запитання. Значить, я відкрив вже тестову версію програми QuickBooks. На всякий випадок питання різні, будемо пробувати якось для того, щоб візуалізувати вам питання і одразу відповідь. Буду використовувати одну програму, от, яку відкрив тестову версію, і окремо, крім цього, відкрив QuickBooks Online Accountant, свою тестову версію, і ми працюємо як бухгалтера. Деякі питання будемо вирішувати тут. Перше питання. Доброго дня, фірмі кредитні картки, вони з неї платять постачальникам. Питання, як правильно відобразити з QuickBooks якою операцією повернення коштів на цю кредитну картку. Знак питання, трансфер між рахунками. Питання. Спочатку я проведу якийсь просто вихідний платіж, ми платили за Zoom тридцять п'ять чотирнадцять, і потім вона повернулася. Зазвичай я просто провожу категорію відповідно. Ми платили за, за софт. Ну і проведу. Коли у нас приходять возврати, це те, що якби ви проводили вихідний платіж. Тобто, коли ми проводили вихідний платіж, ми проводили на софт, для того, щоб провести повернення, треба провести також це все діло через софт. Використовуємо Zoom, використовуємо ту саму категорію. Тоді у нас воно, в принципі, схлопнеться. Якщо потім відкрию пі ен ел, у нас, по ідеї, буде плюс тридцять одна тридцять одна гривня, мінус тридцять один долар. Бувають ситуації, коли сума велика і е, буває різниця між періодами, то, наприклад, заплатили там двадцять тисяч, ну, там, або п'ять тисяч, нехай буде в травні, а повернулося нам в червні. Зрозуміло, що якщо в травні ви знаєте витрати, а в червні відсторную, у мене буде травень за великий, червень з мінусом. Такі ситуації я стараюся уникати. Якщо у нас ці повернення відбуваються в наступному місяці, тоді цей, цей перший платіж, який я робив на Zoom, я би провів на якийсь транзитний рахунок, так званий clearing account. Ми створюємо просто в Chart of Accounts, потрібно створити рахунок. Ладно, зараз я хочу відкрити, проведу спочатку от таким чином, як я вам сказав, то це проведу на Zoom, теж софт. І відкрию фінансову звітність, просто щоб показати, як воно згорнеться в пі ен ел. Ну і от тепер, якщо я подивлюсь на Software Subscription, я побачу там заховані цих сума з плюсом і сума з мінусом. Якщо б я створив якийсь транзитний рахунок, типу clearing account, це рахунок балансовий. Ну і в принципі, я так пробую придивлятись питання, які ви писали, там питання по інвалюті, от особливо ми просто декілька валют. Я також досить часто використовую транзитні рахунки різні. Тому в Chart of Accounts ми одразу створимо якийсь транзитний рахуночок. Це буде рахунок активу. Хай буде Other Current Assets. Я назву просто так. Буде у мене Clearing account. Ну, можна назвати по- по-різному. Суть його, те, що ми будемо туди закидувати і потім з нього забирати гроші. Тобто це транзитний рахунок, на якому будуть якісь тимчасові залишки. Перший варіант, як ми проводимо повернення, це от таким чином, тобто проводимо все через, через один той самий рахунок. Але якщо у вас платіж і повернення в різних періодах і сума матеріальна, для того, щоб відобразити доход, витрати в відповідних правильних періодах, нам потрібно, ми не можемо це зробити через P and L, тому в такому випадку я би, коли ми робимо платіж, проводив його на цей clearing account, ну і потім, відповідно, коли повернення йде, також провів би на clearing account. Міняємо категорію. Зверніть увагу, який тип документу створився при поверненні грошей на, на кредитку. От я просто зараз поясню, до чого це. Якщо це другий, другий метод, проводив все через, через кліринг, і тоді у вас ніяким чином ваш P and L не буде затронутий. Тобто тут все як, як мало би, так і є. В балансі у вас ця сума, якщо ви, наприклад, в п'ятому місяці заплатили, в шостому, там, в шостому заплатили, в сьомому вернули, у вас просто тут буде, спочатку буде баланс, потім що в сьомому місяці він, він зник. Для чого я звернув увагу, на який тип документу створювався, тому що це добре, коли у нас є синхронізація, бо ми можемо загружати якісь банківські виписки, але деколи буває, виписки вносяться руками через меню. Я завжди вхідні, всі вхідні платежі проводжу як bank deposit, всі вихідні платежі я проводжу як expense. Ну, якщо у нас є вхідний платіж на кредитну карточку, я би створив свій стандартний документ bank deposit. Тут немає можливості от в рахунках вибрати рахунки кредитних карточок. Тобто, якщо я б хотів провести руками вхідний платіж на кредитну карточку, я це, цього би зробити не зміг, тому що у нас немає тут можливості вибрати рахунок з типом кредитної карточки. Тому для вхідних платежів по кредитних карточках ми використовуємо документ з типом Credit Card Credit. Друге підпитання – трансфер між рахунками, тобто документом трансфер, повернення проводити. Ну, повернення зрозуміло, що я показав, повернення проводиться. Якщо у нас є трансфери, наприклад, у нас я спеціально створив платіж на п'ятдесят одну тисячу двісті п'ятдесят, це вхідний платіж по кредитним карткам, тобто це ми поповнили свої кредитні картки з якогось іншого рахуночку. Ну і у нас рахунків так багато, у нас є чиїсь в євро, чиїсь в доларах. І от якщо відкрию доларовий банківський рахунок, я побачив вихідний платіж на кредитні карточки.
У нас, в принципі, буде можливість, set pair to another transaction означає, що у нас є такий самий платіж, тільки протилежний, скажімо. Якщо нажати на цю транзакцію, ви бачите, що у нас на рахунку Citi Card от у нас є такий платіж з таким призначенням, тобто там призначення transfer from Chase, а тут transfer to Citi Card. Для того, щоб оцей трансфер зробити, то для того, щоб провести з Chase вихідний, а по Credit Card вхідний платіж, просто нажимаємо або прямо от тут Add Card Payment, ну або так нажимаємо, ну і вони проведуться з двох рахунків. Тобто з цього рахунку він провівся, і тут він також провівся. Наступне питання — виправлення помилок.